За хмар, і прийшла весна, як чудовий Божий дар людям всім дана. Як чудовий Божий дар людям всім дана. Вже маленький горобець весело співа, сніг розтанув на кінець, квітка зацвіла. Сніг розтанув на кінець, квітка зацвіла. Пробудися, друже мій, слав Отця Небес. Він помер за рід людський, третій день воскрес. Він помер за рід людський, третій день воскрес. За милості Христа, джерелом живим, ти від сну скоріше встань, будь щасливий з ним. Ти від сну скоріше встань, будь щасливий з ним. Чудо из чудес, чудо из чудес, наш Иисус воскрес, наш Иисус воскрес. Радостно поет Творец, Иисус Христос воскрес, Иисус Христос воскрес. Воспоем хвалу и честь, воспоем хвалу и честь. Чудо из чудес, чудо из чудес, наш Иисус воскрес, наш Иисус воскрес. Славьте дружно голоса, славьте Господа Христа, наш Иисус Христос воскрес. Воспоем хвалу и честь, Поем хвалу и честь. Лишає. Хай у небі сонце якісно сія, для Христа Ісуса буду життя. Він воскрес із мертвих, силу зла спізнав, бо любов безсмертна для живих вона. Буду з ним щоденно, радуся в зубів, і знайшов я друга, вірного в собі. Хоч пройду з Ісусом, хоч би сто доріг, він моя опора, він мій оберіг. Друже, прошу, розкажи, як і де Христос, Христос наш жив.
Народився він не в домі, а у хліві на соломі.
Хто тоді був поруч з ним, з любим Господом моїм?
Мабуть, вівці та телята, віслючок і мама з татом.
Його матері ім'я дуже хочу знати я. Його мати діва красна, благодатна і прекрасна, у світі Гілелія, а ім'я її Марія. Ну а далі що було, як життя його ішло?
Він у грішнім світі жив та ніколи не грішив. Безліч він чинив чудес, битий був, але воскрес.
Він воскрес, він не помер. Роз, розкажи, де він тепер? З батько він на небесах та у люблячих серцях. Царство Боже кличе всіх і дорослих, і малих. Чутиме мене Ісус, якщо зараз помолюсь?
Він для того народився, щоби ти йому молився, і для того він воскрес, щоби чути нас з небес.